Привіт, друзі! Сьогодні приготую дуже смачний салат з ананасами, який дуже легко і швидко готується. Відварені яйця нарізаю кубиками. До салатниці додаю свіжий огірок, нарізаний кубиками. Додаю твердий сир, нарізаний також кубиками. Додаю консервований ананас, який додає салату цікавої солодкої нотки. Салат заправляю майонезом і добре перемішую всі інгредієнти. Наш салат з ананасами готовий. Зверху його можна ще прикрасити зеленою цибулею. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!